Закон про продовження тимчасового захисту в Польщі вже підписаний. Нагадаю, що продовжений тимчасовий захист для українців в Польщі до 4 березня 2024 року. До цього терміну зможуть знаходитися ті, хто заїхав після 24 лютого 2022 року. Стосовно дітей вирішено питання. Діти, які на той момент, на 4 березня 2024 року, будуть навчатися в Польщі, в польських школах, а також онлайн в українських школах, зможуть знаходитися під тимчасовим захистом аж до 30 серпня 2024 року. А разом з ними і їх батьки, і опікуни теж до 30 серпня 2024 року. Тож дякуємо гостинності поляків і насолоджуємося цим продовженням, кому це, в принципі, потрібно. Пока. Побачимось.